Шалом, це Славко. Як бачите, наш розвідник ще не повернувся, тож відповідаю на питання і критику. Дуже вдячний за уточнення, да, що балка таки грушова. Ну, вік уже, слухайте, помиляюся. Тут є цікаві і кон- концептивні відповіді за те, що українська піхота, українські штурмові групи не доходять, що треба йти по кілька кілометрів, що це вогневі пастки. А я не можу оцінити піхотні бої інакше, ніж по тому, що лінія фронту дуже повільно переміщається туди-назад, і видно, що ця от боротьба за окремі позиції і за те, щоб їх потім утримати, бо беруть часто, а потім росіяни виглядає, що швидко накривають пристріляним вогнем артилерії, знову доводиться відходити, що вони прикривають артилерію, мають координати своїх опорних пунктів для вогню своєї артилерії, якщо здобудуть, це дуже виглядає на те, що так воно і є. І тому забезпечити за собою якісь позиції дуже складно, і тому так повільно пересувається лінія фронту. І тому інакше оцінити втрати піхоти просто неможливо. Інша справа матеріальні втрати. Питаєте, скільки може йти така війна на виснаження? До другої половини двадцять четвертого року нам точно будуть давати гроші і сякі такі рештки озброєнь. І видно, що і нові озброєння нам ще будуть кидати в першій половині двадцять четвертого року. Щодо просування, я вже казав, що є просування, це видно по рубежу. А що ви хочете для таких піхотних боїв? Нащадки будуть за них згадувати з тим самим жахом, що за бої Першої світової. Але ж і росіяни, по всьому, всі ви вірите в якісь неймовірні, чуть матом не сказав, російські резерви. Якби російські резерви були, всі російські резерви вже там. Якби російські резерви були, вони б атакували, тому що, бачите, на першій лінії такі виснажені взводи обидвох сторін і не спробувати удари, добре, та, нам заважають їхні мінні поля, а що їм заважає нас атакувати, контратакувати, просунутися вглиб через наші піднищені бойові порядки, через нашу поріділу піхоту. Їм теж не дуже є ким насправді воювати. І те, що ми перейшли, підійшли до основної полоси оборони, це найбільший успіх по просуванню в цьому наступі, і десь уже це стало очевидно з двадцятих чисел червня, що ця битва перейшла на матеріал шлях. І щоб вам довго або коротко, ну краще скажу довго, бо все-таки слід нагадувати за наші перемоги. З Українські втрати відомі з третього нуль шостого, російські з нуль восьмого нуль шостого. З нуль восьмого нуль шостого по нуль дев'яте нуль сьоме знищили сто два танки російських, між іншим. І основний великий успіх з цих танків – це п'ятдесят дві одиниці Т вісімдесят. Ну, ясно, чому, що одна з танкових частин, ми навіть підозрюємо, що це танковий полк сто двадцять сім, а може хтось інший. Тому що там було одноденні втрати в дванадцять машин, вони контратакували між двадцять сьомим і тридцятим. Якась танкова частина попала під роздачу на якомусь напрямку. Далі це треба вже серйозно над цим працювати, над візуалізацією втрат, над прив'язкою втрат. Тоді можна сказати, які, які з танкових частин російських так дісталося по Т вісімдесят. Всього втрати сто дві машини. Це великі втрати. Якщо порівнювати з українськими втратами, це сорок п'ять машин. І співвідношення по танкам виходить на один український два двадцять шість російських танків. Це зменшилося трохи співвідношення, воно менше, ніж в умовах успішного наступу. А якщо брати таку жорстоку битву, як матеріал шлях, то я скажу, що один до двадцяти шести при умові того, що танки нам ще будуть давати, а їх танковий парк вичерпується, це дуже хороші результати насправді. Поговоримо за втрати артилерії, тому що за погане потім поговоримо на кінець. Втрати російської артилерії становили вісімдесят чотири одиниці. Це включно із, зараз так треба буде подробно вам сказати, двадцять три одиниці градів накрита було з ер ес зе о і три одиниці ураганів, це двадцять шість ер ес зе о, решта ствольна. Ось, власне, ствольной российской вот пятьдесят восемь единиц і двадцять шість единиц ер ес зе о. Українські втрати становили по ствольній двадцять одна одиниця і ще плюс три ем те дванадцять сотки, ну їх можна, в принципі, не так ще й считати, одна ер ес зе о. І якщо підраховувати пропорцію втрат, я тут її вам зробив, середня пропорція один на один нашу одиницю, один вісімдесят шість їхніх. Якщо брати по ствольний, на одну нашу два сімдесят шість їхніх. Це для контрбатарейної боротьби сторони, що наступає і веде оборону, я скажу, це дуже хороші результати. Не забувайте, дванадцять одиниць Мста-С знесли. Ви можете собі уявити, щоб отак от знесли дванадцять одиниць Мста-С, між іншим. В тому числі за розпас Росії під виглядає, це підтягування тюльпанів. Нащо вони притягли тюльпани в полосу оборони? Ви не задумувались над цим? Я хотів про це ширше говорити, десь до контрбатарейної дійдемо. Притягти тюльпан, щоб що? Щоб що ним, який вогонь вести? Тому що вони більше не можуть притягти піонів, малок, то вони тягнуть, знаєте, ви знаєте, що в тому місці, я вам сказав, яка була бойня піонів. Вони тепер потягли тюльпани. Ну треба що-то ж надо ставити. Вони, розумієте, використання тюльпанів в вогневій позиції російської, по чому вони будуть стріляти у нас, по яких укріпленнях, по яких точечних целях вони будуть, ці мортири будуть пристрілюватися. Так що ми бачимо, де тридцятих тридцять один. Головний успіх – це двадцять три одиниці града і модифікованого града. Погодьтеся, це дуже сильний успіх російської, української артилерії в боротьбі. Так що треба говорити за очевидний успіх. Натомість наші втрати, єдина катастрофічна втрата – це шість одиниць М сімсот сімдесят сім, з яких три пошкоджено, це три знищені. Один «Цезар», одна М сто дев'ять, один «Краб». Я скажу, що решта це все, це все старьо, Д двадцять, Гіацинт Б. Ну, ці речі вже послужили багато. Акація, одна одиниця, Гвоздік три одиниці. Ну, тут треба за гвоздіки сказати, і якісь Росії шість одиниць гвоздік росіяни втратили, з'явилися після третього липня, між третім та дев'ятим липня з'явилися, власне, десь тридцятим, я би сказав, з'явились гвоздіки. Це якийсь підрозділ, якась, якась артилерійська частина з'явилася в полосі дійства наступу російська і почали вести її знищення українські сили. З'явився якийсь новий противник і доволі успішно був вражений нами. Отака от ситуація. Тепер поговоримо про найпекучіше, про Б Т Р, Б М П і прочі бойові броніровані машини. Тут ми маємо цілий зоопарк. сто двадцять п'ять українських одиниць проти ста сімдесяти восьми російських. Скажіть, яка сторона наступає? Ви бачите, що росіяни виглядає, що активно контратакують, коли, коли судити по таких от втратах бронетехніки, яка служить для підтримки піхоти і перевезення піхоти. Погодьтеся, загальне співвідношення один до один сорок два при тих контратаках, які росіяни наносять. Повірте мені, це просування українців навіть невелике і з непевним утриманням за собою окремих опорних пунктів, я скажу, воно дорого коштує. Що треба помітити в цих втратах Б Т Р, Б М П?
двадцять шість М Т Л, тридцять шість М Т Л Б російських, бачите, у них много на мотолигах. Б М П і Б М Д дев'яносто вісім одиниць. Це серйозні втрати. Якщо брати по Б М П вісімдесят сім одиниць, це фактично це, це серйозні втрати по їхніх неповних батальйонах. Я скажу, що тут реально можна говорити за три батальйони. І рота Б М Д, звичайно, ще у них те Б Т Р Д, в принципі, отут є їхній красень. Ось він, Б Т Р Д шість единиц, Б М Д чотири три единицы, Б М Д два вісім единиц. Я скажу, що їхній десантурі таки пристойно досталось. Погодьтеся, тридцять дві одиниці Б М П один, тридцять шість одиниць Б М П два, шістнадцять одиниць Б М П три, три невідомі Б М П. Це серйозні втрати. двадцять дев'ять одиниць Б Т Р вісімдесят вісімдесят два. Це серйозні втрати росіян, що свідчить як за наш успіх враження, і в тих умовах, коли нашим часто доводиться висуватися пішки, тому що вогонь не допускає бронетехніку і мінні поля. Тепер поговоримо за ціну нашої бронетехніки, за ці от сто двадцять п'ять одиниць. Що треба сказати? Б М П один п'ятнадцять одиниць, Б М П два сімнадцять одиниць, М Т Л Б чотири одиниці, Козак один шість цих, Макс Про двадцять чотири одиниці. Це вказує на великі втрати в тих підрозділах, де ці Макс Про є. Ви можете, в принципі, вказати. Я не хочу вказувати якісь бригади. Все-таки ми займаємо, займаємося пропагандою, а не разоблаченням нашого командування, розумієте? Я не збираюсь разоблачать наше командование, воно і так робить, що можна. Ще Сент-Экзюпери сказал, если я потребую генералу превратиться в чайку, и он не превратится, то кто виноват? Он что не превратился, или я, что ставил генералу несвойственные для него задачі? Наші полководи будуть наступати так, як на Херсон. Коли вони втратили можливість наступити через Дніпро, так як наступали на Сході, ясно стало, що війна буде кровава, війна буде довга, і дай Боже нам хоча б залізницю перерізати. В обозримом будущем це вже буде перемогою. Значить, Макс Про двадцять чотири одиниці, Мастіф десять одиниць, Хімві вісім одиниць, Бушмастер дві одиниці, нових втрат не було, М сто тринадцять вісім одиниць, голландський М сто тринадцять п'ять одиниць, Хаскі три одиниці, Сенатор дві одиниці, Бредлі п'ятнадцять одиниць. За оцей період, що ми з вами не говорили, дев'ять Бредлі, до того шість Бредлі отримали, після того дев'ять Бредлі отримали. Це важка і помітна втрата наряду з нашими старими Б М П. Це теж Богдан цей санітарний один, Ошкош п'ять одиниць, Онсіла нарешті з'явилася ця польська ліцензійна одна одиниця. Кірпі турецький з'явився одна єдиниця, Сісу фінський з'явився сто вісімдесятий, це ж Б Т Р наш, одна одиниця. Цікаво, де вони на озброєнні знаходяться, це все вказує на участь цих наших підрозділів. Саксон одна одиниця, Пантера одна одиниця. Що можна сказати, що для тої сторони, що наступає, це невеликі втрати, і я розумію, що позиційна війна, це, розумієте, війна в умовах без рішення. Чому такі от криваві бойні піхоти, проходи по цих тропках, прокладених в мінних полях удліненими зарядами, потім штурм опорника, потім Росія накриває вогнем, потім вони відступають, можливість закріпитися в здобутому важко. Ми часто бачимо, як українці откатуються. В чому причина? В тому, що генерали не мають рішення. Рішення було через Дніпро наступати, вони його збирались зробити, росіяни їх випередили, Суворових серед нас не знайшлося, всі якісь на казацтво перейшли, прямо сказати. А те, що вони зараз роблять матеріал шляхт, розумієте, вони господарюють чужим майном, вони господарюють чужим майном, чужою технікою, чужими грошима, чужим озброєнням. Ви знаєте, що нам далі по тридцять з чимось машин Бредлі і оцих, от, слухайте, кольосних, як його, ну ви знаєте, що їхні нові бригади мали використовувати. Нам, в принципі, заплатили, нам непогано заплатили, нам компенсували втрати червневого наступу. Єдине, в чому ми можемо бути, не можемо бути певним, чи вистачить нам людей, чи вистачить нам живої, живої сили до першої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Це от найслабше місце в усіх оцих от оптимістичних прогнозах. Бай, підтримуйте, поширюйте, лайкайте, нам обов'язково потрібна ваша підтримка, щоб це хоча б хтось зміг побачити і почути.